Останні декілька днів ми помічаємо і фіксуємо дуже таку потужну активізацію з боку ворога. Насправді ми чули щодо ситуації в Авдіївці, що великими силами вони йшли з кількох ділянок на цьому напрямку. Зокрема, про це давайте одразу, я думаю, розглянемо детальніше. Авдіївка – фактично невеличке місто, яке стало справжньою фортецею ще починаючи з 2014 року і від самого початку повномасштабного вторгнення росіяни не можуть захопити це українське місто. Намагалися вони десь його обходити з боків, взяти в оточення. Зараз, попри всі заяви пропагандистів, що взяли там Бердичі, що Авдіївка вже в оточенні і ще кілька сіл під їхнім контролем, це не відповідає дійсності, тому що нашим захисникам вдалося відбитися. І ті всі колони російської техніки та величезна кількість особового складу, штурмовиків, яких кинули на цю ділянку, їх в чималій кількості, скажімо так, вдалося знищити. Тому що учора, за зведеннями Генштабу, було там 880, якщо я не помиляюсь, знищено особового складу. Сьогодні ця цифра сягає 990, майже 1000 знищених загарбників лише за минулу добу. Це свідчить як мінімум про надзвичайну таку інтенсивність бойових дій на різних ділянках, не лише на Авдіївському напрямку, але, на щастя, вдається відбиватися, а от ворог не має ніякого успіху, і це все завдяки нашим військовослужбовцям, які виконують свої бойові завдання на лінії фронту, врешті-решт. Щодо Авдіївки, то якщо придивитися локальніше, то сунуть вони, знаєте, як таргани, ледь не з усіх боків, які можна. Це і з, ну, скажімо, північного сходу, фактично, і так само з південного заходу вони намагаються десь атакувати. Також бої йдуть в районі Керамік, досить таки жорсткі бої, постійно працює і ворожа артилерія, постійно працює їхня авіація, і відповідати на це потрібно. На щастя, після останнього Рамштайну маємо такі більш уточнення з приводу винищувачів для нашої армії, і були повідомлення, що на початку весни наступного року перші F-16 вже будуть у нашому повітряному просторі, і це надзвичайно допоможе нашим військовослужбовцям провести бої, особливо повітряні бої проти російських винищувачів, їхньої авіації, які надзвичайно надокучають і нашим воїнам, в тому числі і цивільним теж, тому що керовані авіабомби, різні ракети скидаються подекуди без розбору, і, на превеликий жаль, є величезні руйнування, бо зброя це досить таки потужна. Щодо напрямку Бахмутського, то бої наразі продовжуються. Була інформація від Deep State про те, що нашим захисникам вдалося навіть просунутися Біля каскаду ставків ворога відкинуто, як повідомляє ресурс, і водночас зазначають, що сили оборони продовжують наступальні дії саме біля Кліщіївки та Андріївки на цій ділянці. Картина дуже схожа в плані найменування озброєння з боку ворога, тому що це постійно артилерія, застосовуються танки, застосовуються міномети, гранатомети, авіація. Ну, загалом увесь арсенал озброєння, який є у російських окупантів, все це є і на Бахмутському напрямку. Також була інформація, що сюди Шторм Z, так, це фактично ПВК Міноборони Російської Федерації, що їх сюди почали перекидати, і досить таки велика кількість. Якщо учора ми здебільшого оборонялися, тому що треба було як мінімум перемолоти всю ту кількість, то зараз бачимо, що певні просування є і з нашого боку, можливо, там просто розширилася сіра зона і закріпитися не вдалося, бо умови досить таки важкі, і на цій ділянці зруйновано майже усе. Ми це бачили, наприклад, як було з Андріївкою, що от ніби село, а жодної вцілілої хати, суцільні руїни. Ось це те, що Російська Федерація робить з українськими селами. Перейдемо далі вище по мапі, і потім окремо поговоримо про південь, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Зокрема, на Сватівському відтинку росіяни поновили штурмові дії з Лиману Першого. Результат поки що невідомий, там ніяких повідомлень з цього приводу немає, але зміни в лінії бойового зіткнення не помічено, тому, найімовірніше, не вдалося їм просунутися десь на цій ділянці. І за кожною такою інформацією, за кожним черговим успіхом Збройних сил України, відбиттям потужних атак ворога, стоїть дуже важка робота, стоять життя і здоров'я наших військовослужбовців. Це варто розуміти, варто не забувати, що війна продовжується і що потрібно допомагати нашим Збройним силам України. Величезна потреба зараз є в дронах. Власне, ви можете відкрити будь-яке інтерв'ю військовослужбовця на Ютубі, де завгодно, і ви 100% почуєте про використання дронів, бо їхня інтенсивність в умовах бойових дій наразі є надзвичайно високою. І ну що здавалося, там одна пластикова, ну фактично іграшка з чотирма пропелерами, але робить величезну, колосальну роботу. Окрім розвідки, це ще й можливість скидувати воги, гранати і таким чином знищувати окупантів. Тому їх потрібно багато. На жаль, через активну РЕБ-систему ворога вони втрачаються, і це фактично, але розхідний матеріал. Утім, він дуже і дуже багато життів наших військовослужбовців зберігає, а це найголовніше.
І перейдемо до півдня нашої держави. Наразі основні такі бої тривають в районі Роботиного та в напрямку Вербового. Наші сили поступово, поступово, потроху, але просуваються ближче вже до цього міста, і його околиці вони вже зайняті давно, фактично. Сіра зона розширюється, наші сили рухаються уперед. Якщо говорити про оборону противника, то нічого нового я не скажу. Вони продовжують лаштувати там нові лінії оборони, нові укріпрайони, навіть правильніше буде сказати. І ось таким чином сподіваються, що це їм допоможе. Водночас перекидують чималу кількість своїх підрозділів з інших ділянок саме на запорізький відтинок фронту, бо розуміють, що прорив нашими силами на цій ділянці і вихід на оперативний простір буде для них дуже плачевним врешті. Ледь, мабуть, не до того, що усе угрупування ворога, яке знаходиться в тимчасово окупованому Криму, вони будуть у такому величезному стратегічному котлі. І все, що їм буде залишатися, це там або десь катерами намагатися випливати, або десантними кораблями, до речі, яких вже набагато менше, ніж було у Російської Федерації ще на початку повномасштабного вторгнення. Дякую, <laughs> можна сказати, морським дронам і роботі наших спецслужб, які дуже ефективно і вправно з ними можуть справлятися врешті. Що ж, загалом ситуація на лінії фронту є досить таки активною. Бої тривають як на півдні, так і на сході нашої держави. Попри великий тиск з боку ворога, нашим захисникам вдається триматися і подекуди навіть відганяти ворога назад.